Останній день робочого тижня, п'ятниця, 11 листопада. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і у цьому випуску Капрі NEWS пропоную поговорити на такі теми. На Донеччині триває обов'язкова евакуація населення.
Все позакрывали эти свои комнаты и уехали. Одна я. Вы поверьте мне, стены мокрые, холодно, голодно, ни воды нет, ничего нет. И света даже не дают.
Полишене чи зруйноване житло. Як бути з оплатою за комунальні послуги у Покровську?
І, звісно, якщо людина там проживає і будинок, ну, спроможний, і в ньому можна проживати, і він не є аварійним, звісно, за комунальні послуги потрібно платити.
Екскурсія Святогірськом. Яким стало місто сили після ворожої навали?
Я не побачив жодної будівлі, яка була би не понівечена. Я не побачив жодної будівлі, яка там залишилася в тому виді, яка вона була, коли ми з вами їздили туди відпочивати.
Генератори та спеціальні станції. Як працюють об'єкти критичної інфраструктури в Новогродівці під час відключення світла?
Наші електрики, РЕС, ДТЕК роблять все можливе для того, щоб зменшити ці відключення.
Українці можуть отримати більше препаратів за програмою «Доступні ліки».
Включені ще два такі діагнози, як хронічне обструктивне захворювання легень, хвороба Паркінсона.
Матусі Покровської громади отримали гуманітарну допомогу у вигляді памперсів.
Видача вже проходить тричі. Підгузки також ми розвозили по всім старостинським округам.
У Покровську мешканців навчали надавати першу медичну допомогу.
Конечно, важно. Мало ли что может быть впереди. Надо же знать, чтобы оказать первую медицинскую помощь. Это очень важно.
Традиційно розпочинаємо наш випуск новин з оперативного зведення від поліції Донеччини щодо ситуації в області. Упродовж доби окупаційні війська Росії атакували 9 населених пунктів. Загинули та дістали травми цивільні мешканці. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Бахмут, Торецьк, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Південне, села Карлівка, Галицинівка. Рашисти застосували проти мирного населення РСЗВ «Град» та артилерію. Пошкоджено 15 житлових будинків. Під ворожим прицілом перебуває Бахмут. Росіяни здійснили по місту два артилерійських обстріли, вбили та поранили цивільних мешканців. Пошкоджено три оселі. З градів окупанти обстріляли селище Очеретине, влучили у приватний будинок, травмовано людину. Також маємо поранених у селищі Південне. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація населення. Подробиці далі.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільного населення. Кожного дня курсує потяг, яким людей доставляють у більш безпечні області України. Щоденну допомогу жителям надають рятувальники та поліція.
Рятувальники Головного управління ДСНС України Донецької області щоденно несуть чергування на пункті реєстрації громадян, які виявили бажання евакуюватися, та на залізничному вокзалі, на станції відправлення.
Раз на 4 дні іде потяг до Тернопіля. Раніше людей евакуювали на Кіровоградщину.
Тернопільська область наразі приймає переселенців з Донецької області. Вони надають житло та допомогу.
З настанням холодів людей, охочих покинути небезпечний регіон, стає більше.
Більше людей, які виїжджають з Авдіївки, з Торецька та з Бахмута. Люди, які до нас приїжджають, вони кажуть, що неможливо перезимувати в тих умовах, які наразі є. Це не тільки нескінченні обстріли, але й відсутність тепла, електроживлення та води.
Евакуація триває постійно, щодня, і кожен, хто їде з дому, вже не в змозі там знаходитися.
Тернополь. У родственников.
Еду тоже в Тернополь. Вокруг ямы такие по 5 метров в глубину. Где размещаться, сказали, с поселением, а там посмотрим, как будет. Конечно, домой хочется. Но там страшновато находиться.
Ользі довелося рятувати дітей з-під обстрілів. На жаль, матуся малюка загинула, і дитина замість першого слова «мама» каже «бах».
С Константиновки, это Донецкая область. С семьей, с детками. Конечно, тяжело. Сейчас всем тяжело.
Війна нікого не щадить. Андрій разом з родиною теж їдуть у безпечний регіон. Каже, що, мабуть, усі народилися в сорочці.
Мы только выехали, и в окно влетело. А мы выехали, потому что у нас в соседний дом попало, разбило, короче, соседний дом. Ну, за детей начали выезжать. Там знакомый есть, какой-то домик нашли, а там уже дальше будем думать.
Також волонтери благодійної організації «Спасемо Україну» щоденно вивозять людей з небезпечних районів. І в цих людей вже навіть не лишилося житла.
Та нема нічого, Павловки нема вже. Все село розбите. Нема ні одного. Погоріло, розбиті всі дома. Нема нічого цілого. Все побите. Це нас вчора вивезли на БМП.
З Павловки, там, де бахкають. Ось у тому конюшні сиділа, так підхватили і бігом. Кухню вже розбили, хату половину розбили вже. Так що хорошого там нема нічого.
Страшне діло. Спасайся, хто може.
Евакуюють людей і зі Слов'янська, бо в деяких районах життя нестерпне від постійних обстрілів.
Вот так коридор прямо так.
Одна осталась на весь коридор в общежитии. Все позакрывали эти свои комнаты и уехали. Одна я. Вы поверьте мне, стены мокрые, холодно, голодно, ни воды нет, ничего нет. И света даже не дают.
Рятувальники намагаються надавати всю необхідну допомогу людям. Робота, яка пов'язана з евакуацією, не завжди помітна суспільству, але об'ємна та важлива. У ній залучено багато людей.
Є черговий фельдшер, який може надати медичну допомогу, якщо громадяни її потребують. Також чергує психолог.
Рятувальники вкотре нагадують про евакуацію цивільного населення.
Зима буде важкою, ми вже маємо перебої зі світлом, газопостачання поступово відновлюється, але газ буде не у всіх домівках. Тому громадянам краще все ж таки виїжджати для того, щоб перезимувати цю тяжку зиму.
Покровськ, листопад 2022.
Полишене чи зруйноване житло. Як бути з оплатою за комунальні послуги у Покровську? Відповідь на це питання дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті.
Війна триває майже 9 місяців. Внаслідок бойових дій житлові приміщення та громадська інфраструктура були пошкоджені або зруйновані. А значна кількість українців була змушена покинути свої домівки. Як бути з платою за комунальні послуги тим людям, у кого зруйноване житло? На сьогоднішній день у Покровську є певні процеси визнання стану зруйнованих будівель мешканців.
Будинки можуть бути придатні до проживання чи непридатні. Якщо будинок непридатний до проживання, складається відповідний акт, готується відповідна документація і направляється у вищестоящі органи для того, щоб людина могла звернутися до государства та отримати компенсацію за зруйноване житло.
Як зазначає начальник житлово-комунального відділу, ті будинки та об'єкти, які придатні до проживання, перевірятиме комісія, яка складає обсяг руйнувань.
Силами комунальних підприємств, силами міста ці будівлі відновлюються, відновлюється покрівля, відновлюються, зашиваються тимчасовими матеріалами віконні проєми.
Люди, які продовжують проживати у будинках, що постраждали під час обстрілу, повинні сплачувати за комунальні послуги, повідомляють у виконкомі.
Питання щодо сплати комунальних платежів у даних випадках не є на сьогодні актуальною. Місто виділяє кошти на те, щоб відновити будинок. І, звісно, якщо людина там проживає і будинок, спроможний, і в ньому можна проживати, і він не є аварійним, звісно, за комунальні послуги потрібно платити.
Нещодавно було прийнято розпорядження керівництва міської військової адміністрації щодо компенсування за пошкоджене житло, яке непридатне для проживання.
За кошти міського бюджету Компенсування людям, у котрих пошкоджено житло і воно є непридатним для проживання, у вигляді матеріальної допомоги.
Покровськ, жовтень, 2022 рік.
З сьогоднішнього дня, 11 листопада, у Покровську відновило роботу сьоме відділення нової пошти, яке розташоване у торгівельному центрі «Лазурний». Відділення працюватиме щодня з 9 до 17:00. Святогірськ був завжди улюбленим місцем відпочинку не тільки мешканців Донеччини, а й усієї України. Проте місяці окупації та ворожі обстріли понівечили колись квітуче містечко. Як зараз виглядає Святогірськ, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Розбита рашистська техніка, геть побиті цивільні будинки та бази відпочинку. Пошкоджена лавра. Так сьогодні виглядає місто сили – Святогірськ, до якого не раз на вихідні чи свята навідувався кожен з нас. Євген, мешканець Покровська, а сьогодні боєць ТРО, поділився з нами світлинами до окупованого Святогірська та емоціями після побаченого.
Я по зрозумілим причинам не буду розповідати цілей задач нашої поїздки, поділимося враженнями, скажімо так. Ми були тобто перетинали там понтонні переправи і так далі, і так далі. Де були? Ми були в місті Ліман, ми були в Яцьківці, це Оскол, водохранилище Оскольське велике, і були в Святогірську. Підібрати якісь слова, щоб описати все те, що відчув, коли був там. Я ж кажу, ви на відстані подивилися фотографії, а коли ти знаходишся там, я не можу підібрати слів. Це буде якийсь такий фонтан, сумбур, все, що розповім. Мене переповнювали враження, емоції від того, що я розумів, що да, ось розбомблене місто, де ми відпочивали там ще рік тому, там півтора року тому, хтось справляв Новий рік, хтось приїжджав просто з сім'єю на відпочинки, день народження і так далі. Ти стоїш на тій землі, на яку там за неї дуже героїчно бились наші хлопці, які дуже багато полягло, да, на якій там ще місяць тому знаходились орки.
Завдяки без перебільшення героїчному вчинку хлопців, ці землі були визволені від ворога.
Хлопці з нашої територіальної оборони, батальйони наші, не буду називати які саме, пліч-опліч з бойовими бригадами з різних кінців країни штурмували, визволяли Ліман, визволяли Святогорськ і так далі. Тобто Новосілка Велика, Бахмут, все пліч-опліч. Тобто це такі самі бойові підрозділи ЗСУ. Ми, власне, і проїхали по тим точкам, де хлопці з нашого не підрозділу, саме з нашої бригади, також пліч-опліч визволяли цю землю. Я ж кажу, переповнені емоції від того, що ще вчора тут ходила нога рашистських орків, а вже сьогодні там я дивлюсь на це все. Я не дуже розумію, чи буде у людей якийсь ресурс, навіть не фінансовий, а ментальний ресурс відновлювати це все. Бо дивлячись, я ж кажу, ми приїжджали, ви як і я, помните цей ліс, ці великі сосни, це повітря, прекрасні блакитні озера, на які ми їздили відпочивати. І сьогодні ти приїжджаєш умовно в якусь таку напівприп'ять.
І нема розуміння, чи це місто і залишиться привидом, чи хтось все ж знайде в собі там зусилля, ресурси і буде відновлювати і так далі.
До 24 лютого це було туристичне містечко на Донбасі. До монастиря віряни і туристи їхали з усіх куточків України. Після повномасштабного наступу саме монастир став притулком для місцевих.
Я не побачив жодної будівлі, яка була би не понівечена. Я не побачив жодної будівлі, яка там залишилася в тому виді, яка вона була, коли ми з вами їздили тут відпочивати. Я бачив лавру здалеку, на жаль, не вдалося там до лаври нам пробратися. Навіть лавру, ви розумієте, люди хтось вірить в Бога, хтось не вірить в Бога, але ви самі сказали, це якісь міста сили, хтось відчував, хтось прийшов тут заряджатися. І це такі сакральні місця, я не можу для себе уявити, яким потрібно бути нелюдом, знаєте, там, щоб стріляти по церквах.
Кожен українець прагне найскорішої перемоги та мирного неба над головою. А наші бійці роблять все можливе, а іноді і неможливе, аби пришвидшити перемогу.
Змінити ці процеси ми вже не можемо. Ми можемо тільки зробити все, щоб завдати їм поразки, завдати поразки окупанту і через всі міжнародні інстанції відстояти право на репарації, щоб ці нелюди все відновили, як мінімум. Хоча, ви знаєте, відновити ж можна будівлю. Людських життів ніхто не відновить. Скалічених душ ніхто не відновить. Тому якось так.
Дякуємо героям, які виборюють незалежність, та чекаємо їх додому. Та сподіваємось, що все ж таки Святогірськ знов стане перлиною Донеччини.
З 14 листопада відновлює роботу Центр надання адміністративних послуг в місті Добропілля. Варто зазначити, що прийом населення для оформлення паспортів громадянина України та для виїзду за кордон не ведеться. Також обмежено надання деяких послуг на період воєнного стану в Україні. Працюватиме ЦНАП у Добропіллі з 8 до 15:00. Як працюють об'єкти критичної інфраструктури в Новогродівці під час відключення світла? Про це дізнавались мої колеги. Останній місяць енергетична система України переживає не найкращі часи. Через ворожі обстріли значна частина обладнання була пошкоджена. І аби відновити енергосистему, були запроваджені стабілізаційні та аварійні відключення. У Новогродівці, як і в інших містах Донецької області, не всі мешканці з порозумінням ставляться до ситуації, що виникла.
Дуже багато в соціальних мережах там люди цю проблему, скажімо так, обговорюють і намагаються знайти якийсь графік, якусь логіку відключення. Логіка тут тільки одна.
Йде війна, ворог наносить удари по нашій критичній інфраструктурі, а це йде не за графіком. І ніякого графіка тут не має бути.
Голова громади каже, енергетики проводять колосальну роботу, аби як скоріше повернути енергопостачання у звичайний режим.
Наші електрики, РЕС, НДТЕК роблять все можливе для того, щоб зменшити ці відключення. Колись вони планові, колись вони аварійні відбуваються. Все, що вони можуть, вони роблять.
Об'єкти критичної інфраструктури у Новогродівці забезпечені генераторами, аби навіть попри відключення світла вони могли функціонувати далі.
Лікарня і на котельнях є генератори необхідні для того, щоб підтримувати роботу. Також від благодійної організації ми отримали так звані док-станції, які заряджаються від сонячних батарей. Ми їх передали на наші старостинські округи.
Одну з таких станцій було передано родині, де від світла залежить не те що здоров'я, а навіть життя одного з членів сім'ї.
Людина проблеми з диханням, тобто підключається під нього і працює кисневий апарат для того, щоб була можливість людині підтримувати необхідний рівень кисню в організмі.
Олександр Шевченко закликає мешканців з порозумінням ставитись до відключення світла, адже енергетики щоденно продовжують відновлювати пошкоджену інфраструктуру, щоб повернути світло споживачам у звичному для них цілодобовому режимі. Українці можуть отримати більше препаратів за програмою «Доступні ліки». Подробиці дивіться далі.
У квітні 2017 року уряд розпочав програму реімбурсації «Доступні ліки». Починаючи зі старту програми, пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу мають можливість отримати ліки безоплатно або з доплатою. За ці роки програма значно розширилася і тепер в оновленому реєстрі 462 лікарські засоби. З них 149 повністю безоплатні, 313 з доплатою.
Пацієнти можуть отримати ліки з незначною доплатою або безкоштовно з такими захворюваннями, як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, бронхіальна астма.
З 1 листопада до цього переліку було додано два нових напрямки.
Включені ще два такі Діагнози, як хронічне обструктивне захворювання легень, хвороба Паркінсона.
Аби отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки», пацієнтам необхідно звернутися до сімейного лікаря, який надасть електронний рецепт.
У нашому місті є аптека «Вітанія» по вулиці Маршала Москаленка, 144, яка відпускає дані препарати.
Отримати є-рецепт можна навіть, якщо ви знаходитеся за межами Покровської громади.
Пацієнти можуть звернутися до свого сімейного лікаря в телефонному режимі, якщо вони знаходяться поза межами нашого міста, і отримати рецепт дистанційно.
Отже, пацієнт може отримати ліки за є-рецептом у будь-якій аптеці в Україні, яка має договір з НСЗУ, без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий, чи місця проживання пацієнта.
Мешканець Білозерського постане перед судом за те, що передавав ворогу інформацію про ЗСУ. Про це повідомили у відділі інформаційної політики прокуратури Донецької області. Встановлено, що у вересні поточного року з власного мобільного телефону через меседжер відправляв текстові повідомлення, а також скріншоти карт з геомітками та координатами стосовно дислокації і переміщення військової техніки і військовослужбовців Збройних сил України у місті Білозерське. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Матусі Покровської громади отримали гуманітарну допомогу у вигляді памперсів.
Сьогодні у Комітеті самоорганізації населення з 10 до 12 години мешканці Покровської громади отримували гуманітарну допомогу у вигляді памперсів.
Видача вже проходить тричі. Підгузки також ми розвозили по всім старостинським округам. Цю допомогу може отримати кожен мешканець нашої Покровської громади.
Деякі мешканці отримували допомогу вперше.
Сегодня первый раз пришла памперсы взять. Конечно, помогают хорошо.
Первый раз. Конечно, 600 гривен на памперсы, это ж тяжело.
Дехто приходить вдруге, і кожен, хто сьогодні прийшов отримати памперси, задоволений, що є такі благодійні організації, які надають таку необхідну допомогу дітям.
Увидела объявление в группах и приехала еще раз сюда получать. Конечно, мы еще даже выплаты не получаем, мы еще маленькие сильно, так что хоть такое спасибо. Нынче подгузники дорого.
Один раз получали. Конечно, довольна, а как же. Не всегда даже купишь тот размер, который надо. Это очень большая помощь. Спасибо большое всем, кто заботится о маленьких детях.
Для отримання допомоги необхідно при собі мати документи – паспорт та свідоцтво про народження дитини.
Допомогу ми отримали приблизно 1500 підгузків. Мешканці приходили більше 800 чоловік вже. Дякуємо Агентству розвитку громади та ГО «Кластер крафтових та промислових виробництв України за надану гуманітарну допомогу у вигляді підгузків.
За інформацією про гуманітарну допомогу слідкуйте на нашому сайті та телеграм-каналі.
З Донецької області від початку обов'язкової евакуації виїхало більше як 30 тисяч людей, серед яких понад 4,4 тисячі дітей і близько 1,8 тисяч маломобільних осіб. У Покровську мешканців навчали надавати першу медичну допомогу.
Навички першої допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя. Під час війни дуже важливо вчасно надати якісну першу допомогу, оскільки правильні прості дії можуть врятувати життя. Сьогодні, 11 листопада, до Покровська завітали представники з міжнародної організації UKMI провести тренінг і продемонструвати необхідні навички для порятунку людей.
This is a basic first aid training for pretty much anybody. People that don't have any kind of medical training can get this training and then be able to help each other if something happens while they wait for first responders to come and help.
Этот тренинг специально проводится для цивильного населения, для людей, у которых нет медицинского образования, чтобы они могли помочь людям, которые попали в беду, до того, как приедет специальная команда.
Присутні на тренінгу дізнались, як потрібно правильно надавати першу медичну допомогу.
Больше знаний, Значит, лучше будешь себя вести в той или другой ситуации.
Что я сказала?
Потому что такая обстановка, сидишь в комнате, а нигде ничего, информации ноль. А так, пожалуйста, все расскажут, все покажут.
Нам сказали, что будут рассказывать, как оказывать первую помощь при ранениях. Поэтому надо знать <laughs> хоть какие-то знания, чтобы у нас были.
Конечно, в школе и потом после этого попадалось такое, что приходилось слушать. А уже сейчас хочется обновить.
Конечно, важно. Мало ли что может быть впереди. Надо же знать, чтобы оказать первую медицинскую помощь. Это очень важно.
Такі заходи дуже важливі для мирного населення, аби не губитися та миттєво надавати правильну домедичну допомогу тим, хто цього потребує.
I believe we've done quite a few trainings here, and I know we have quite a few more coming of all kinds of different training that we're hoping to keep doing, just to keep helping people and keep people safe.
Это не первая и не последняя, насколько я знаю, лекция здесь. И мы специально это делаем, чтобы людям объяснить, как себя в безопасности и помогать другим при этом.
В основному це відбувається в умовах дефіциту часу і під час відсутності людей зі спеціальною медичною освітою. У цих випадках важливо діяти швидко і рішуче, тому що в такі моменти дорога кожна секунда.
А далі пропоную поговорити про погоду на завтра, 12 листопада. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура вдень становитиме плюс 8, ввечері плюс 4. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. На все добре.